Вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу вам нові автомобілі, які є, появились на авторинку, також актуальні ціни. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, у продажі у нас ВАЗ Priora в універсалі, синій колір 2013 року, 1,6 бензин на 16 клапанів, пробіг 40 тисяч кілометрів, ціна у нас 5500, номер власника ось, так що кому цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас в універсалі. Так, передні у нас парктроніки доставлені. Дивіться, автомобіль у нас рівнесенький, без рижиків, без вдуті, без нічого. Полочка на місці, парковчик, задні парктроніки. Автомобіль у нас на старій реєстрації. Так, що зараз вам покажу ще салончик. Так. Можна до вас, да? Так, два передніх електросклопіднімача, регулювання зеркал. Дивіться, рульок не витертий, нічого за такий пробіг. Сидіння в гарному стані, все, не заломчиків, нічого немає. Так що, кому цікаво, так, Android магнітола поставлена, кондиціонер є. Кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, ціна у нас 5500. Так, наступний автомобіль у нас в продажу. Renault Megane 4 в універсалі на українській реєстрації 2017 року. Двигун 1,5 дизель К9К, 220 тисяч пробігу. А яка ціна?
12 500.
12 500. Номер власника ось. Так що кому цікаво, телефонуйте.
Стрімер?
Дачі. А?
Стрімер.
Ні, в YouTube, в YouTube. Датчик у нас дощу. Дивіться, передні у нас парктроніки, потім лінзована оптика, противотуманні фари. Так, нема у нас. Фаркопчик також є в наявності, шторка теж. Так що обійду, покажу ближче. Так, у нас автомобіль на автоматі, да?
Так, на автоматі.
Так, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що кому. Так, Mercedes ML на українській реєстрації 2008 року, 3.0 дизель, пробіг 220 тисяч кілометрів, ціна у нас 15 тисяч доларів. Номер власника ось, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Зараз вам я по колу обіду автомобіль покажу. Автомобіль у нас в сірому кольорі, на таких заводських легкосплавних дисках.
Затонований автомобіль, крім лобового скла, задні парктроніки, потім камера заднього огляду стоїть. Так, візуально автомобіль рівненький, криша також рівненька. Так що, можна до вас? Доброго дня. Так, автомобіль у нас в шкірі, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, ну повністю все є. Дивіться, навіть у нас тут Алькантара, да? Ні, не Алькантара, але потолок в чорному кольорі.
Тоже всяко.
І також моніторчик ось є для задніх пасажирів.
Да.
Так, ціна у нас 15 тисяч доларів. Кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру ось до власника. Так, також у нас далі в продажу на старій реєстрації Honda CR-V в чорному кольорі. 2012 рік. 2,5 бензин, пробіг 288 тисяч кілометрів. Ціна 13 тисяч 200 доларів. Номер власника ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз автомобільчик обійду по колу. Передні парктроніки, потім лінзована оптика стоїть, шкіряний салончик. Фаркопчик, задній у нас парктроніки, камера заднього огляду. Зараз власника відкрив автомобіль, вам покажу салон. Так, у нас тут шкіряний салон з вставками з алькантари, підігрів сидінь у нас. Автомобіль на автоматі, Android магнітола стоїть, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У нас ціна буде 13 тисяч 200 доларів. Номер власника, номер було вказано на початку автомобіля цього. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Jetta 86-го року. Ціна у нас 1650. Номер власника ось, кому буде цікаво. Тут стоїть 1,6 бензин. Автомобіль перереєстровується. Перереєстровується, да? Бо реєстрація нова. От я ось Jetta. Звісно, дуже вони живучі, ці автомобілі. Мене знайомого був. Камера у нас заднього огляду стоїть, Android магнітола. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За такий автомобільчик 1650 доларів.
Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen T4. Ну, ціна у нас 5300 доларів. Такий Volkswagen. Так, у продажі на базарі у нас Hyundai i30, хетчбековий, білий колір, 2013 рік, 1,4 бензин на 16 клапанів, ціна у нас 7500. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Звичайний MPI-івський двигун стоїть на 16 клапанів, об'єм 1,4. Автомобіль у нас в хетчбекові. Так, задня полочка у нас на місці. Так, візуально автомобіль рівненький в білому кольорі. У нас тут п'яти, ні, шестиступка даже на 1,4 стоїть, йо-моє. Так, у нас кондиціонер, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Ціна у нас 7500 доларів. Номер власника я показував раніше. Так, давайте я вам ще раз покажу. Вже був на якомусь базарі такий Renault Grand Scenic, 17 рік, 1,5 дизель, К9К, 211 тисяч пробігу, ціна у нас 18 500 доларів, номер власника ось. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Тут у нас, так, дивіться, максимальна оптика, потім парктроніки, противотуманні фари, датчик дощу, втримання в полосі. Салончик, дивіться, в якому всі 4 електросклопідіймача. Велика магнітола на автоматі, 211 пробігу. А тут же ж не гідротрансформатори, яка вона, да, оця, як, роботизована, да. Так що, кому цікаво, дивіться, велика така. Так, кому цікаво, номерочок ось, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі такий американський Passat, свіжопригнаний. Пишуть B9 21 року, 104 тисячі пробігу, 2,0 бензин. Ціна у нас 17 400, номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Встановлений датчик дощу, люк. Автомобіль в білому кольорі. Залінзованою, не скоріш всього, з максимальною оптикою. Такі ось на таких дисках. Автомобіль рівнесенький. Ніяких ні нюансів, нічого нема. Задні парктроніки.
Так, така ось. Так. Зараз 4 електросклопідіймача, регулювання, підігрів зеркал, автосвітло у нас. Ну, панельних середня толком і не міняється ці крутілки. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Ну, такі вже як під B8 вже йдуть длінні полосочки. Так, дивіться, тут у нас ні потрісканого, нічого немає по сидінням. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі Volkswagen B5 Plus в універсалі, дизельний 1.9. На автоматі у нас він 2001 року. 1.9 дизель. Так, пробіг у нас 395 тисяч кілометрів, ціна 4150. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль у нас в універсалі, в чорному кольорі. Зараз вам покажу. Велюровий у нас салончик тут. Так, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер і мультикермо. Так що ціна у нас 4150, телефонуйте по номеру до власника.